Так, друзі, знову нашу трансляцію технічні. Так, начебто картинкою все гаразд. Я всіх вітаю, я дуже радий всіх бачити. Нарешті ми з вами знову. Як ви мене чуєте, будь ласка, напишіть, як ви мене бачите. Будемо починати. У нас з вами дуже цікава тема. Я бачу, включаються підписники потрохи. Так, як, як ви мене бачите? Поки що бачу. У нас, як завжди, наша трансляція в неділю ми ведемо Instagram, YouTube та Facebook. Тож, задати ваші питання, ми можемо спілкуватися. Сьогодні ми говоримо про пошук себе, ми говоримо про те, яким чином це відбувається. Фактично, болісно, я вам розкажу про свій досвід, досвід особистий. Наш якраз ефір так і називається «Пошук себе», чи можливо знайти те, чого не бачиш. Я пригадую початок розвитку кабалі. Завжди це такий був процес, по-перше, тривалий досить, по-друге, простим. Пишуть, що трохи звук пропадає в Інстаграм. Чому? Начебто з інтернетом все гаразд, начебто давайте будемо продовжувати і побачимо. Сьогодні ми говоримо про пошук себе, як знайти те, чого не бачиш, бо дійсно, коли я пригадую, як я опинився в цьому пошуку, як я знайшов, зрештою, кабалу, то дійсно було таке враження, таке відчуття, іноді ти шукаєш чогось, чого ти не знаєш, чого не бачиш, і е, стан такий дуже, ніби ти висиш в повітрі, тобто знаєш, як зробити наступний крок. Але про все по черзі. Е, задам вам питання невеличке. Ось коли ви кажете, я шукаю себе, що саме ви шукаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це професія, чи це покликання, це, можливо, справжнє я, чи сенс. Що, що ви шукаєте?
коли ви кажете, що ви себе шукаєте, хочете знайти себе? Напишіть, будь ласка, і е, цікаво почитати, цікаво дізнатися, зрозуміти, хто наша аудиторія. То коли я опинився е, в цьому пошуку, то я е, сам не знав насправді, бо з однієї сторони, ну, я був молодою людиною, мені двадцять років, я, в принципі, вже закінчував університет, і з однієї сторони, начебто я розумів, чим я хочу займатися професійно, але я не був впевнений сто відсотків в тому. Я думав, що, можливо, якщо я знайду якусь, е, якусь професію, яка буде допомагати мені, яка, я би так сказав, допомагала мені більше себе реалізувати, яка б у мене виходила би краще, бо я, наприклад, бачив, що люди навчаються, можливо, вони більш талановиті, ніж я, в тому, чим так. Тому я думав, можливо, якщо я спробую себе в якійсь професії, в якомусь напрямку діяльності, мистецтва, можливо, в режисурі я тоді, а можливо, там щось, я зможу себе реалізувати, можливо, я буду це робити більш е, талановито. Здавалося мені, я роблю якраз архітектуру, те, на що я навчався. А стосувалося також і особистого життя. Здавалося, можливо, там, коли особливо якісь проблеми виникали, можливо, це проблема в моєму партнері, можливо, це проблема в стосунках. Я не можу знайти ось тієї гармонії, яка потрібна. Можливо, саме з зміною людини, з стосунків я зможу віднайти те, що мені потрібно. Так? Те ж саме стосувалося і е, таких фундаментальних, наприклад, як де жити. Ось я думав, можливо, треба поїхати кудись за кордон, і там, можливо, я можу себе знайти і зможу себе реалізувати. А знайома вам така ситуація, такий стан? Ось я досить тривалий час перебував в такому стані і е, дійсно шукав. Тож, коли ви кажете про пошук себе, що ви е, маєте на увазі? Тобто, що ви хочете знайти? Я е, думав, що кожен з цих моментів, про які я сказав зараз, він якимось чином при зміні е, змінить якість мого життя. І я таким чином можу е, більше себе реалізувати, більше насолоджуватись життям. Але е, дуже швидко я зрозумів, що це все зовнішні фактори насправді. Тобто, що і е, питання моєї самореалізації, питання роботи, питання творчості, питання стосунків, е, питання, де жити, воно стосується те, того, як я це сприймаю, як я це відчуваю. Я дуже швидко зрозумів, що кожен з цих елементів свого життя я вношу своє ставлення, своє я, яке ось таким чином малює мені е, цю картину. І я зрозумів якийсь момент, що головна моя проблема насправді, вона саме в цьому. Тобто я зрозумів, що я не є щасливою людиною всередині себе, я не є людиною впевненою, я не є людиною, яка знайшла себе внутрішньо, якби на своєму місці в житті. Я не знаю, яким чином я можу е, владнати себе сам. Тобто мені з собою, іншими словами, погано, мені недобре з собою, я не відчуваю, що я е, знайшов якби гармонію е, з собою. І, тобто немає в мене, в мене злагоди з собою, немає е, такого, якби, що ми домовились, знаєте, я і моя внутрішня я. Тобто я зрозумів, що якась є тут проблема в мені, тобто не проблема в професії, не проблема там в людині, в стосунках, не проблема там ще в чомусь, бо я шукав, тобто я, знаєте, змінював там різні види діяльності, наприклад, і я розумів, що тут інша проблема, справді, проблема – це проблема із собою, так? І я почав досліджувати, тобто, окей, яким же ж чином я можу на це вплинути? Тобто, бо я зрозумів, і це для мене було фундаментальне відкриття в один момент, я зрозумів, що якщо я зараз не знаходжу порозуміння із собою, якщо я зараз не знаходжу себе, іншими словами, то всі інші аспекти мого життя, так як стосунки, так як професія, реалізація, творчість, де жити, місто, все це воно не буде мати ніякого сенсу, бо я не зможу я не зможу просто реалізуватися в цьому. Бо я, знаєте, така внутрішня є у мене е, проблема, якась біль, яка не дає мені е, себе реалізувати у всіх цих елементах життя, сферах життя. Я зрозумів, що мені треба фундаментально вирішити свою внутрішню е, проблему. І тоді все інше налагодиться. Я абсолютно чітко для себе зрозумів, що налагодиться і професіональні елементи, проблеми, налагодяться і стосунки, налагодиться все інше, бо воно все ніби йде зсередини. І я почав досліджувати. Я почав шукати. І саме ось цей пошук, насправді, він привів мене в кабалу. Зараз розкажу, як він відбувався. Тобто, я зразу, коли почав читати якісь книжки, які мені почали попадатися в руки про кабалу, я зразу зрозумів, що всі шукають начебто себе, ніхто, майже ніхто не знаходить. Люди, і так само я бачив навколо мене люди, там, які е, там проживали там величезне, величезне життя там разом, наприклад, потім розуміли, якби не знайшли того, чого не шукали. Там в професії людина там займалася творчістю, потім вона розуміла, що вона хоче чимось іншим займатися, і так змінювали, змінювали життя і не, врешті не знаходили е, себе. Е, я розумів, що е, тут головна проблема, е, що ми начебто намагаємось пізнати себе якимось інструментом, яким е, ми і є е, цим інструментом. Тобто, е, Тобто ми повинні зрозуміти, як працює ось внутрішній механізм, з якого ми створені. І я почав досліджувати себе, своє его. І перші книжки, які мені потрапили в руки кабалістичні, вони так прямо і казали, що, друже, ти є бажанням отримувати всього-навсього, яке просто постійно слідує за світлом, яке хоче отримати світло. І для мене це було прям така революція, ви знаєте, бо я прям відчув, що окей, тобто я розумію, яким чином я керуюся. Тобто я дійсно, я хочу постійно відчути якесь світло, тобто я тягнуся за цим світлом, тобто в професії, в якихось стосунках, я як риба відкриває рота і хоче якби себе наповнити, але не може, бо вона наче отримує перший ковток, і відчуваєш, що тут немає того, що ти шукаєш. Тобто, але, тим не менше, ти рота постійно відкриваєш, відкриваєш, ти, ти шукаєш. А наповнення отримати не можеш. І тут мені попадається кабалістична книга, яка мені каже, що, друже, ти насправді керуєшся світлом. Вся твоя природа – це бажання отримувати, вся твоя природа – це наповнюватись світлом. І для мене це була дійсно революція. Тобто, окей, я розумію, хорошо, тобто, мені потрібна чиста ця субстанція, мені потрібно світло, мені потрібно не, це називається в кабалі облачення, так? Тобто зовнішня форма цього світла, яке я шукаю зараз в різних аспектах життя і не знаходжу, а мені потрібна перша, перше джерело цього наповнення, тобто світло. Це перше, що я для себе зрозумів. Друге, я зрозумів, що я є бажанням отримувати, яке постійно егоїстично хоче себе наповнити. І я наче ось той, якби такий споживач, який перебирає, окей, не ці стосунки, можливо, інші, а не ця там професія, не це, а ось це, можливо, мене зможе. І я так, знаєте, як в супермаркеті шукаю, а мені тут дуже стало зрозуміло, що ага, тобто я насправді є бажанням отримувати, яке хоче наповнюватись. І це є моїм, моїм я, е, з тим, з чим я себе асоціюю. Для мене це теж було відкриття. І кабала, е, насправді, вона дуже так чітко дає розуміти, що людина – це є бажання е, отримувати, плюс один елемент, який я потім вивчив досить, е, теж для мене це було несподіванкою, намір. Що таке намір? Тобто не моє тіло, не мій характер, не якісь, можливо, спогади, не контекст, там, родинні якісь елементи, так? Не, це є моїм я, а моїм я є бажання моє та намір, який я ставлю на це бажання. І ось Кабала каже, що є у нас матерія в кабалі, це те, що називається саме бажанням отримувати, а є форма використання цієї матерії, це намір. Два елементи, ось про такі, які я узна-, дізнався в кабалі, вони мене дуже-дуже е, вразили. Напишіть, будь ласка, що ви розумієте під пошуком себе, е, чи, можливо, ви проходили такий пошук, чи зараз е, ви такий проходите, напишіть, будь ласка. Тож, ще раз, е, ми не розуміємо, е, В принципі, коли шукаємо себе, що це таке себе? Тобто, що це таке я? Ми ототожнюємо себе з думками, можливо, з емоціями, з ролями, з якими, які ми граємо. Так, я там архітектор, наприклад, за професією, чи я там, не знаю, батько, я там хте, хтось там ще, та, чи там я не знаю. Ну, що, що, що завгодно, там ролі якісь, так, ми такими фреймами про себе думаємо. Можливо, історіями з життя, я там дивлюсь на себе через якийсь, можливо, негативний досвід, так, я там пережив там це і це. Це ось є основною частиною мене. А, а насправді кабала нас, знаєте, знімає всі ці маски, знімає всі ці е, облачення, це називається, лівушим, таке є слово е, івритське. І е, якби таке голе, е, голу природу показує твою. Вона каже, ти просто бажання. Бажання, яке хоче наповнити світлом, зі всіма твоїми історіями, е, якимось соціальними ролями, е, історіями життя, е, там, соціальними ролями. Ось це все, це є тільки відображення головного. Ти бажання, яке хоче отримати е, світло. Тепер, яким чином я можу е, отримати його? Яким чином я зрозумів, що є ось е, значить, е, такі два елементи, я бажання отримувати, яким чином я можу увійти в контакт зі світлом? Тобто, е, що мені далі робити, іншими словами? І тут, в принципі, я вже зрозумів, що я хочу йти е, цим шляхом, я хочу віднайти цей контакт зі світлом, я хочу, е, по-перше, своє ось це бажання його навчити, навчитися з ним працювати. І по-друге, навчитися наповнювати його світлом, бо порожнеча, вона ж нікуди не зникала. А саме порожнеча, вона вела мене саме до цього пошуку. Вона надавала мені можливості там спокійно насолоджуватися стосунками, професією, там, соціальними ролями, е, ну, всім тим, чим я жив. Тобто, знову ж таки, я розумів, що якщо я зараз це фундаментальне питання не вирішу, я не знайду себе. З іншої сторони, коли я починав цікавитись кабалою, я розумів, що це зусилля, і я зараз починаю вкладати якісь величезні зусилля. А, а чи зможу я все ж таки реалізуватися у всіх інших аспектах життя, які теж для мене важливі? Як ті ж самі стосунки, як ті ж самі е, там професійні питання, кар'єра і все таке інше. Я е, не те, що не хотів цього, я всього цього хотів, просто я не міг наповнитись в цих бажаннях. І тут, коли я почав цей пошук, і коли я почав е, дійсно таке ось е, ну, подорож внутрішню до свого, до першопричини свого я, тобто до голого бажання, до клі духовного та до наповнення світлом, я побачив, як все те, всі інші аспекти життя, вони почали е, наростати на це, наче, знаєте, елементи на кристал. Як тільки ти розумієш, і ти віднаходиш ось цю маленьку частинку в собі, яке є бажанням, яке ти знаєш, як працювати, щоб наповнити світлом, ти наче формуєш такий маленький кристал в собі. І він починає, знаєте, це така, ну, формотворчий такий елемент всередині. Ти, до цього я відчував себе, наче як перекати поле якесь, яке не знає, що йому і куди воно йде. А тут воно е, починає, в нього, наче е, всередині народжується якийсь такий кристал, такий діамант, який починає обростати подібними до себе формами діамантами, які починають втягувати навколо цього ці інші аспекти життя, такі як професія, такі як стосунки, такі як реалізація, соціальні ролі. Ти починаєш бачити, що вся реальність навколо, вона створена для того, щоб насправді приєднатися до цього внутрішнього е, ядра, до цього внутрішнього кристалу, який ти будуєш всередині. І як тільки ти маленький е, цей діамантик в собі заклав, бажання, яке ти зрозумів, як наповнити світлом, зразу ж починає всі обставини, всі ситуації наче збиратися навколо цього. І я е, почав е, бачити, як всі інші аспекти мого життя почали е, складатися добре. Те, що мені здавалося, і я правильно, до речі, на початку цього пошуку розумів, що в те, що я не бачу е, майбутнього, е, те, що я розумію, що якщо я зараз не вирішу це фундаментальне питання, все інше не вирішиться, я був правий. І з іншої сторони, я був правий в тому, що якщо я вирішу це фундаментальне питання для себе, все інше вирішиться також. Це теж правда равнозначна. І всі інші елементи життя почали закручуватись навколо цього кристалу. Я почав вивчати кабалу, я почав, почав займатися, і це моє життя почало складатися в напрямку. Я зрозумів, що є в мене ядро, є в мене головне, є в мене ось цей якби стержень, який тримає мене, який формує мене, який надає мені силу, який як, як ось цей стовбур е, мене зв'язує з вищою системою, проводить через мене світло, і це світло, воно насправді е, формує всю мою реальність матеріальну, в тому числі стосовно стосунків, стосовно е, професії, стосовно якихось можливостей в житті, всього іншого. І, знаєте, я не хочу займати багато вашого часу. Прийшли роки, ось так як я займаюся цим вже багато років, і я е, можу вам сказати, що абсолютно відверто, що е, я вкладав досить багато свого часу вивчення кабали, і зараз мені е, сорок три роки, я відчуваю себе абсолютно реалізованою людиною е, у всіх аспектах життя. Е, в духовному сенсі. Е, я маю духовний шлях, я маю учнів е, своїх, я, я сам учень великого вчителя, я маю дуже цікаву, е, дуже високу місію, яка наповнює мене кожен день. Я маю прекрасні стосунки е, в своїй родині, дітей. Е, я маю прекрасних друзів, в мене немає ворогів. Я не знаю, в мене немає таких стосунків, абсолютно вам відверто кажу, з якими я спілкуюся навколо, які би були налаштовані негативно проти мене. Мені здається, немає такого. В мене немає ворогів. В мене... Я абсолютно реалізована людина в своїй професіональній частині. Я архітектор, в мене своя компанія, свій бізнес, який я люблю. Я люблю тим, чим я займаюся. Мене це наповнює, і я знаходжуся на, на своєму місці. Я відчуваю, я е, реалізована людина соціально. Е, у мене є дуже багато різних проєктів в цьому, е, в цій площині життя. І все це е, можливо саме тому, що, як я і казав на початку, що фундаментально ось цей невеличкий діамант, який треба закласти всередину, ось це бажання, яке наповнюється світлом, цей кристал, цей, е, е, ну не знаю, щось таке, навколо чого все починає будуватися. Я його заклав. І я дуже радий е, і вдячний долі, Творцю за те, що він надав мені таку можливість. Він спочатку створив проблему, коли я, ну, просто знаходився в якійсь порожнечі, я не знав, як себе віднайти. Я розумів, що якщо я зараз не знайду, нічого в мене не складеться.
Таку, в, такій, в такому стані я знаходився досить тривалий час, поки я не знайшов і не зрозумів, як побудувати е, ось те, що ти не бачиш, а воно знаходиться всередині тебе. Воно, якщо ти можеш це побудувати, ти будеш щасливою людиною, наповненою на своєму місці, і будеш е, далі йти по життю е, щасливо, це в тебе буде виходити. Тут є питання в Ютубі. Цікавить більше моє призначення в духовному плані, аніж устрій в цьому світі. Тому задача стояла в очищенні душі. Це вийшло значно довше, ніж я очікувала, але результативно. Дуже багато досвіду отримала, е, отримала, написала нам наша в YouTube. Ну, дуже класний досвід. Вам дуже хочу аплодувати, як то кажуть. Я дуже радий, що ви дійсно себе знайшли в духовному сенсі. Можу вам сказати, що в кабалі ми не розрізняємо фактично духовну компоненту та е, матеріальну. Творець не має різниці, не робить різницю між тим світом і духовним світом, тому зазвичай людина, яка знаходить себе в духовному, вона знаходить себе в матеріальному. Тож я радий дуже вас. Сподіваюся, що так воно і надалі. Я не бачу більше питань, не в Інстаграмі, тільки ось одне була в Ютубі. Ну, якщо е, у нас немає більше ніяких е, питань, то я буду вже закінчувати. Е, я вас запрошую на наш наступний ефір, як завжди, в неділю. Ми е, вже наш курс, який ми набрали е, вже ось місяць тому назад, він триває. Е, займаємось постійно. Якщо у когось виникне бажання приєднатись, будь ласка, пишіть. Координати є у нас в шапці в опису нашого профілю. Я радий був поспілкуватися. На жаль, не так багато у нас сьогодні було питань. Можливо, тому що я постійно змінюю час цих ефірів. Треба якось вже, як то кажуть, визначитись часом якимось, братися зручно. Але пишіть, до речі, пропозиції, якщо у вас є якісь. Все, друзі, я дуже вам дякую. Буду сподіваюся, щось цікаве для себе винесли, якісь сили отримали. До побачення. А, як правильно закладати намір, ще є питання на останок. Це ми з цим працюємо досить активно. Намір – це надбудова над бажанням. Тобто е, намір – це що я хочу від цього е, напрямку, який я зараз отримую. Намір, кавана на івриті перекладається від слова ківун, напрямок. Кожен раз поки що вам відповідь, е, задавайте себе питання, який напрямок я хочу тримати. Я зараз буду е, отримувати якесь задоволення, чи приймати якусь, е, якесь рішення, який напрямок е, в своєму житті я хочу, щоб ця дія мала. Ось це вже початок напрямку, початок е, наміру.
А потім ми з вами будемо вивчати, як його поглиблювати. Ми починаємо вивчати наміри. Тобто кабалісти описують нам систему намірів. Фактично всі кабалістичні книги – це книги про наміри. Тобто, коли вони нам описують наміри, і ми через вивчення цих намірів піднімаємось, піднімаємось по сходах духовних світів, по сходах осягнення. Бо все осягнення кабаліста, воно відбувається в намірі. Тому це дуже висока і глибока і складна тема, яку ми постійно вивчаємо на нашому курсі. Але я вам таке просте дав пояснення, що напрямок, ось який я хочу мати напрямок зараз від тієї дії, від цього наповнення, від цього бажання. Все, друзі, дуже вам дякую. До наступних зустрічей.